Почитавши Біблію одного разу, цього мало. Від того, що ти прочитав Біблію, має бути результат життя. Можна навіть приклад. Припустимо, якщо ти сядеш за кермо автомобіля і поїдеш один раз по місту, ти від цього не станеш великим водієм чи чемпіоном по перегонів. Слово Боже сіє, але коли людина не зберігає слово, він не розуміє цього слова, він не постійний у цьому слову. Він його занижує, заглушає це слово. А слово має бути в серці людини. Якщо людина вона не зберігає, що у його було розуміння в його серці, щоб була постійність, щоб Слово Боже та Ісус був на першому місці, тоді тільки людина буде постійно, постійно плодоносити. Ті, хто це ігнорує, тоді у цієї людини відкритий і його серце доступ дьяволу. Чому біси відроджують? Ну, тому що людина не хоче каятися. Покаяння в їхній житті немає. І вони тоді не шанують помазаних Божих людей.